Не стала я чекати холодів. Знаєте чому? Тому що якщо якась ідея вже засіла в голові, то вона от свербить і заважає. Тому я вирішила хоча б трохи розпочати. Кущі лохини вже попересаджували по великим горщикам. Все я вибрала і викопала половину цього шиферу. Тепер справу іншій половині, а потім ще опалубку, а потім ще підпірну. Ну, тобто, ще праці забагато, але початок вже покладено. Ну і довелось прибрати тут дерен. Ну, він був в мене у планах на прибирання, тому що я казала, цей дерен я гнала на штамп, але допустила отаку помилку. Бачите, що з ним? І він вже погано зростає, постійно він, і тут теж з гілками проблема. Постійно чахне, немає сенсу в ньому. Тут вже його відкачувати, спробувала, нічого не виходить, тому що я підв'язувала його до ось такої арматури. Не підв'язати дерева, коли вітер, воно шкрябає і здирає кору. Тобто треба все підкладати і, ну, такі трубочки ставити, щоб нічого не здиралось. А весь, так як в нас великі вітри, він тіліпався, і оце в нього стисалося там, де він був прив'язаний, це деревина, все, вже не росте. То тут по планам церцис був підсаджений у минулому році, ледь вижив, я вже казала, тому що вони висилають церциси зазвичай не... Ну, вони їх роблять на вигонку. Церцис росте швидко, в принципі. Це не ялинка. Ось, але кореня майже не було, а щеплення вони роблять і дуже швидко прискорюють зростання цієї частини. Тому у перші роки, якщо ви восени купуєте, ну, намагайтеся, я його вкривала, все одно і пролівала, все одно не визрівша оця деревина, вона гине взимку. Хоча вони морозостійкі. Там мінус 28, мінус 29 у нас такого не було. А він померз, тому що кореня майже не було. То у перший рік, коли ви такі невеличкі саджанці купуєте, намагайтесь, ну, пильнувати за ними і все ж таки, ну, притримайте на зимку десь у захищеному місці. Це по-перше. По-друге, висаджувати їх теж помилка. Перекривали, але не дуже гарно. Вони перші роки бояться повторних заморозків. Молоді екземпляри дуже бояться. Тобто вони мерзнуть, померзають. Старий в мене кущ в цьому році. Пройдемось трошечки. Ой, хризантема ж теж поїхала. Так шкода була, вона тут поперед батько в пекло то вилізла. Звідкіля вона, але така ж гарнюня. Ну мені шкода. Зараз яскрава, на неї щось там комашки повзають. Ну така гарна. О. Лінь-лінь-лінь. Сидить. Ну це відкопалося з тим кущиком, вже не стала її дряпати, тому що боюсь, ну, в нас не дуже волого, сухота, і в бочки там вже води не залишилось, трошки лянула, щоб вона прийнялась. Бо тут викопала, бачите, суцільна нас. Ну, знаєте, вже кожен день кажу. Ось церцис. Цей два рази був мороз, розпустив всі бруньки, всі листя, і йому нічого не зробилося. Ну, цієї весни, коли були оці ненормальні в нас повторні заморозки після теплої зими, цього ненормального потім одразу морозу лютого. І йому нічого не зробилось цьому церцису. А ті молоді, що були куплені у минулому році і висаджені восени, вони хоч і були вкриті, ми вкривали, але, на жаль, всі померзли. Два рази вони померзли. Треба було дуже щільно вкривати їх на повторні заморозки. Я якби то звикла до свого, що він нормально, а тут втратила. Тому втрачаємо за цих помилок, втрачаємо роки. Не саджайте, якщо ви купуєте молоді церциси, ось в мене куплені. Вони молоді, дуже молоді і не дуже були коштовні, бо церциси зараз, ну, деякі вже навозять і вони не так коштують. А деякі сорти все ж таки великі екземпляри дуже дорого завозять, там 4 тисячі, 3, 2, і нема таких грошей. Оці були куплені десь 2 місяці тому. Молоді. Тільки ось бачите, щеплення було. Що тут? Нічого, в принципі. І оце весняне щеплення. Там корішечок був на П9. І воно наросло, оце вигнало після щеплення за один рік.
Отак вони виганяють. Але оце, якщо не визрівше, воно у вас загине взимку. Тому, якщо купуєте, ці були 680, я купувала. Це сорт із дорогих. Кароліна Світхарт. Світхарт. А я не можу собі дозволити коштовні. А це White Water. Він буде пендульним, тому він підв'язаний. Бачите, такі шмарключки такі торчать. Дуже тоненькі, і це висаджувати взимку не можна. Вони ще слабкі, коріння замале у цих горщиках, на вигонку роблять, а потім воно буває, що не виживає, тому що так рослина морозостійка, як би то, повинна бути вже в наших садах, але не в кожного воно є. У колекціонерів, ті, що ганяються за рослинами гарними, у кого є можливість, вони вже собі накупили великих екземплярів і не в осінь, коли нам завозять вже там, <laughs> ну, ви знаєте, відбраковку буває, що розплідники їм нікуди розпродати, то наші закуповують там по знижці, а тут перепродають. Ну, такий бізнес. Тому вважайте, ставте собі за таку нотатку, якщо ви хочете церциси, якщо ви його купили восени, не садіть. Утеплюйте, пролівайте його монофосфатом, здається, калію, щоб він задеревенів, і висаджуйте тільки після того, як навесні всі заморозки пройдуть. Ой, знов щось горить. У нас постійно щось підпалюється з посухи. І ось лохина, бачите, по горщикам. Я їх потім трошки вкопаю, хоча вони так не вимерзають. Ми пообрізали з мамою, обновили. Я їх викопала, вштирили. І так будуть зростати. Ну, не потрібна та велика гігантська грядка і не дуже гарна. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Вже, в принципі, кущі, ну, прохолода, я подивилась наперед, нічого теплого вже в нас немає. Вже буде і вночі плюс 2 всього, то вегетація рослин вже завершується. Можна і пересаджувати. Гарно полювати, головне, і все буде добре. Ще з'їм полуничку.
Ой, який сорт бурбон. Але вона навіть і не стигла, вона дуже гарна. Ну, солодка. Ось тут накрили. Тут гарно. Ой, яка солодка. Тут ще буде. Вона там і цвіте. Ну, не бачно. Квіточки і ягідки. І от зараз їм ще останній кабачок на обід. Трошечки врожаю. Це на вечерю. Хоча і не можна на вечерю налопатися виноградом та фруктами. Кажуть, не треба то в обід їсти до 4 годин. Ай, вітаміни. Поки є, треба їсти. От ще думаю і гадаю, що треба буде порізати бузину. Кажуть, непогані з них якісь настоянки та сиропи для серцевих судин. Треба почитати і порізати, бо все одно буде оце мені таке смітити, коли буде сипатись. Хто знає якісь рецепти з бузини. Полізу в інтернет. Ще хочу показати такий злак, як мелініс. Мелініс саванна. На жаль, цей злак не морозостійкий у нашій зоні. Дуже яскравий, в нього рубиновий колір. Оце волоття вона випустила вже як тиждень. І ось лізуть нові. Єдина помилка, що треба сіяти рано. В мене він з'явився запізно, цей злак, тому що ця подруга збирала у Польщі минулої осені. Там його дуже-дуже багато по контейнерам. Він яскравий, але сіяти треба заздалегідь, щоб він встиг процвісти. Ще є люди, хто заносить його. Я, мабуть, насіння, я гадаю, що не визрить, то я, мабуть, його таки занесу. Викопаю. Ось він ще випускав, би ще випускав. Тобто це повинна бути отака купа таких ніжних, дуже червоно-бордових суцвіть котиків, вони м'якесенькі. Вони переливаються так. Дуже гарно. Але, на жаль, вже не встигаємо.
І побачите його краси запізно. Ну, поки подруга його насіла, поки привезла, сходить дуже гарно. Поки він в мене прийнявся, той кущик, я щось його тіняло у стаканчику декуди посадить, але дуже швидко наростає. Ніжненький такий, блакитно-сизий, блакитно-сизо-зелений і дуже гарний. Тому обов'язково на наступний рік, якщо не збережу, то висію, знайду насіння, може й ці ще визріють, а так я спробую його викопати і занести кудись на веранду. Тому що зона в нього, здається, 8 чи 9. Ну, це африканська трава. Але дуже-дуже гарна і дуже цікава. І ось, до речі, у багатьох рослин зараз хвоєпад, тому не варто лякатись. Ось це не хвороба, а це хвоєпад. Його непогано би почистити, щоб взимку він не залишався на гілках, бо він потім від сирості не відпадає, отак, якщо не почистити, і починає там теж пріти, гнити, додаткові грибкові. У природі, я розумію, що скажуть, у природі воно само потрохи очищається, але у природі нема таких вилізаних садків, як у нас, як нам треба все досконале, чисте, бездоганно, там щось гине, щось сохне, щось. Ну це природа, там на виживаємость. Ми, коли рослину заводимо, ми хочемо, щоб вона була завжди охайною, і нам приємно, коли вона чистенька і здоровенька. Тому ми доглядаємо за рослинами і по-гарному треба почистити. І ще до того ж, у природі там свої природні рослини, своя екосистема. А люди займаються вже селекцією. На ось мало одного сорту якогось дерева, яке є у дикій природі. Ось воно росло-росло, селекціонери чухались і вивели щось нове, потім щось нове. Тобто це якби то не то, що прям природа створила, а це людина у взаємодії з природою вже оце витребеньками займається. Нам же ж потрібно все красиве. Нам більше потрібно сортів, більше якихось рослин. Тому так і згаляємось. І тому це не дуже вже, як у природі ці рослини. І вони бувають, що більш потребують догляду, ніж звичайні ті, з яких прародичі, тих, з яких виводять вже селекцію. Так що краще хвоєпад почистити чи обробити фунгіцидом якимось в осінь, ну, там залежно від температурного режиму.
Тоді рослина більш стійка до цих зимових всяких погод. І дивіться, який цвіте, починає Космополітан. Оце, який я купувала за кабаре, це Космополітан. Бачите, він дуже білий. Варігата, він не такий білий. І такі ось мівінки на ньому лізуть. Потім вони вилізуть, розпрямляться, а поки що таке ось чудернацьке загогулінки. Доцвітає ліріопе. Royal Purple сорт. Ще хочу блю. В мене є ще рожеве, але дуже ніжне. У нього суцвіття раніше розпускаються. І дуже-дуже такі ніжно-рожеві, біло-рожеві, скажімо так. А цей повільно розростається. Навіть не хотіла щось відсорбати, відсидіти, а нема чого. Нема ось так. Один кущик дуже плотненько вже, може, на наступний рік дасть якісь відстріли. А так довго сидить і не хоче розростатися. Ну і ось так розфарбувався Андрапогін Red October. В нього насправді є червоне, отакий він пурпурово-червоний, яскравий, бо ті в мене, вони, навіть зараз отак видно, отак, він пурпурово-рожевий. А це насправді red більше, бо в нього пурпурово-червоний колір. І дивіться, зараз ще і клематис, який треба оновити, підживити. Щось у мене якісь зільники в цьому році так посипались, не знаю, що з ним трапилось. Начебто і живий. Може, такий оце посуха навіть і на кизильник подіяла. Він такий невбиваємий. Ну, цей не такий гарний зараз виглядає. Не знаю, що з ними трапилось. Сподіваюсь, відійдуть. Ось цвіте клематис. Знов. Вже наостанок вирішив. Стійку я буду взимку реставрувати і буду оновлювати цей клематис. Ось такі справи на сьогодні коротенькі. Всім гарного здоров'я, не хворіти в осінь. Все, всім добра.